Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і коли мені запропонували оглянути преміальне ігрове кермо Logitech G923, я спочатку здивувався. Перегони ніколи не були моїм улюбленим жанром. То чому я за це взявся? Є одна тема, дуже важлива, яку мені дуже важливо підняти особисто, і стосується вона саме G903. Бо це кермо може стати цукрозамінником для діабетиків геймерів. Не конкретно це і не лише це, але на його основі я, по суті, зможу найкраще за все ситуацію пояснити. Вартість конкретно Logitech G923 складає до 20 тисяч гривень або десь 15 зі знижками, а знижки бувають часто. Також це за набір кермо плюс 3 педалі. Поставляється Logitech G923 в базовому пакуванні, пенопласту або поліпропілену немає. В комплекті кермо, набір із трьох педалей, інструкція та деякі цікаві брошури. Не забудьте також про блок живлення, без нього кермо працювати не буде. Перш за все відмічу, що G923 сама по собі модель не нова. Офіційно її реліз відбувся аж в серпні 2020 року, але цю модель часто плутають з G29, вони майже аналогічні за дизайном. І це непогано. Це круто. Бо якщо щось вийшло кайфово, дарма змінювати його не варто. Якість виконання тут олдскульна, але задовільна. Є перфорований шкірзамінник, є купа пластику, але там, де метал потрібен, він присутній. Є купа більш-менш спеціалізованих кнопок, є набір кнопок з геймпаду, є навіть окрема кнопка під PlayStation. Вгорі світлодіодні індикатори роботи. Педалі підключаються по конектору, який усіма родинками схожий на RS-232, але я не гарантую, що він це є. Якщо це дійсно він, то це ще один аргумент на тему олдскульності моделі. Йдемо далі. А далі специфікації. Габарити керма 270 на 260 на 278 мм, вага 2,25 кг. Кермо може обертатись на 900 градусів з фіксацією крайових точок, датчики керування з ефектом хола. Є захист від перегріву. Педалі 167 на 428 на 311 мм, вага 3,1 кг. Є фіксація на килимку, калібрування автоматичне. Гарантія на G923 обмежена 2 роки. Також відмічу, що завдяки підтримці PlayStation 4 і PlayStation 5 кермо і взагалі купа інших пристроїв Logitech G може використовуватись разом в сім'ї. І це не лише дозволить об'єднуватись та проводити час разом, але і вчити, наприклад, дітей базовим навичкам керування автівкою. І взагалі концепт про сімейний відпочинок за симуляторами – це новий і, скажу прямо, оригінальний концепт від Logitech G. Бренд акцентує увагу на соціальному об'єднанні дорослих і дітей під одним терміном – Kidults, бо і дорослі, і діти натурально стають в один рівень захоплення від гри, разом вболівають і разом перемагають. І ось тут перейдемо до тієї самої теми.
Чому я говорив про цукрозамінник і геймерів-діабетиків? Справа у тому, що геймери з України з часом підсідатимуть на все більш і більш жорстокі жанри в іграх. Так, це буде несвідомий вибір. Новини, вибухи шахедів над головою і погрози ядеркою працюють на підсвідоме. І особисто я, хоч і маю ледь не 1500 ігор в різних магазинах, але останні 5 ігор, в які я грав, це шутери. Call of Duty, Battlefield, Fallout, Stalker. І безумовно, я граю і в стратегії, але не в SimCity, а, наприклад, в Warhammer 40 тисяч або Company of Heroes, що теж не дуже пацифістські ігри. І так, насильство в іграх зазвичай допомагає зняти напругу та агресію, як важка музика, наприклад, це доведено багаторазово. Але ось чого я боюсь. Я боюсь, що процес піде надлишком, і зняття напруги вже не буде. Буде її додавання. І я цього не помічу, бо це стане для мене нормою. Можливо, вже стало, а я цього не помітив. То до чого тут кермо? До чого тут Logitech G923 і до чого тут цукрозамінник? Бо шутери – це цукор. Це швидка енергія, яка швидко шкодить. Жанр перегонів може стати цукрозамінником. Але для цього вам буде мало дешевого керма, особливо якщо це для вас незвичний тип маніпуляторів. Бо буде як у мене, коли я роки назад у минулому ще житті по відчуттям купив собі дешевий геймпад не від Logitech G і хотів навчитись грати ним у FIFA, та швидко перехотів, скажімо так. Бо тоді я не знав, що дешеві і дорогі геймпади і працюють по-різному, і відчуття від них різне. І ніколи не можна починати з чогось найдешевшого, особливо якщо вам потрібні конкретні фішки. Як от TrueForce у Logitech G. І ви собі не уявляєте, наскільки це дико і дивно звучить від мене. Бо мені у геймпадів, наприклад, вібрація огидна. Якщо я не можу її відключити, я відмовляюсь грати. Просто тому, що геймпад маленький, він легкий, пальцям незвично натискати кнопки і крутити чутливий стік, особливо після клавіатури і миші. І все це ще й вібрує. Вібрує, примушуючи мене тримати геймпад сильніше, і пальці напружуються, і натискати кнопки стає складніше. Це справа звички? Так, це справа звички. Але звички не буде, доки кайфу не буде. З кермом все навпаки. Воно вібрує, ви стискаєте баранку сильніше і хват кращий. Ви розумієте, чому вібрує кермо. І це додає відчуттів, що це дійсно автівка, яка ще йде по дорозі їде, а, наприклад, по бездоріжжю. І у цьому випадку зворотній енергетичний відгук дає більше стимуляції, більше адреналіну, більше захоплення та веселощів. Того, що від гри і очікується. Тобто я в теорії можу отримати від потної катки в рівну в Call of Duty стільки ж користі, скільки і від декількох напружених кіл в Assetto Corsa або Insane 2. Що на практиці? Треба звичка. Звикнути, що треба більше працювати руками, це не є проблемою. Проблема в чутливості і координації рухів. Бо не забувайте, окрім керма, є ще три педалі. І якщо у вас немає водійських прав, як немає у мене, то адаптація може зайняти трохи більше часу, ніж хотілося би. Плюс, далеко не всі ігри підтримують TrueForce. Власне, список ігор насправді маленький.
був на релізі. Зараз в списках підтримки є Assetto Corsa Competizione, Automobilista 2, Dirt Rally 2.0, F1 від 2022 до 2024, iRacing, Project Cars 3, WRC Generations, навіть BeamNG і не тільки. Ну а про загальну просту сумісність з перегонами взагалі не хвилюйтесь принципово. Якщо і є на світі модель керма, яка підтримується майже всюди, то це от якраз вона і є. Скажу, втім, і про недолік. Logitech G923 – це кермо зі зворотнім зв'язком TrueForce. Очевидно, що вібрації будуть гучними. Тобто це не клавіатура і миша, якими можна гратись, доки хтось спить в протилежному боці кімнати. Але якщо взяти за основу факт, що жодне кермо у світі не може бути безшумним, то гучність роботи стає перевагою. Чому? Бо вона допомагає концепту Play Together. Якщо граєте ви, а хтось сидить поруч, то чим краще чутно гру, тим краще відчутно гру, і тим більше адреналіну цей хтось, хто сидить поруч, отримає, навіть просто сидячи поруч. І навіть якщо цей хтось, хто сидить поруч, сам грати не хоче або не любить, він все рівно буде у захваті. У якості підсумків скажу наступне. Logitech G923 вважається професіоналами моделлю початкового рівня. І так, вартість під 500 баксів – це для даного класу пристроїв рівень початковий. Але не думайте, що ця модель примітивна. Вона без проблем задовольнить ваші потреби в перегонах, в адреналіні і швидкості. З нею легко навчитись грати, з нею легко адаптуватись. І вже потім або казуально грати, або переходити на щось дорожче. Навіть на щось дорожче від Logitech G. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, як ви відноситесь до вібруючих аксесуарів, типу геймпадів або рулів, або навіть смартфонів. Чи граєтесь ви з вібрацією в щось? Пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff і компанії Good Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наше відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!